Шкільна дошка зі слідами від уламків снарядів та забиті дерев'яними плитами вікна. Такий вигляд нині має клас безпеки Угроїдського ліцею. До цього, ділиться фото директорка закладу Надія Стрюкова, його обладнали для дітей по зонах. Кожна мала навчати основам безпечної поведінки.
Ось, дивіться, дошка.
Місяць тому, 10 жовтня, російські військові обстріляли село з артилерії. За 15 хвилин до обстрілу, завершивши роботу, розповідає Надія Стрюкова, вчителі пішли із закладу.
Залишився працівник Василь Васильович у закладі, так як в нас чергування. Дякуючи Богу, Василь Васильович встиг забігти у підвальне приміщення закладу.
Один зі снарядів влучив у дах школи. Вибухова хвиля від іншого пошкодила вікна, стіни та меблі всередині приміщення.
Наші працівники, вчителі, а також працівники, чоловіки, обслуговуючий персонал, все, ну, ви бачили, забили всі вікна саме плівкою, а потім ОСБ плитами зсередини. Ну і це дає нам змогу те, що в закладі на даний час тепло, не гуляє вітер, але проблемним залишався дах.
Коли закінчився обстріл, одним із перших на дах піднявся староста села Віталій Кириченко.
Якщо чесно, було дуже страшно. Ми лазили на кришу в місті з завхозом. Побачив те, що побито, посчитав кількість побитих шиферин, порахував, скільки потрібно шальовки, стропил. Так як ми вже знаємо, якщо прилітає один раз по тих обстрілах, які були вже в нас по нашому селу, то обов'язково прилітає в те ж саме місто і другий, і третій раз. Із-за цього всі боялися люди туди лізти і відновлювати дах.
Під час дощів вода протікала до першого поверху, тож, аби врятувати будівлю, звернулись до волонтерів. Громадська організація «Проліска» надала будівельні матеріали, розповідає староста. А єдиними, хто погодився накрити дах, були волонтери «Добробату». За 2 дні тимчасово дах накритий.
Директор школи вже замовила 200 листів шиферу. Матеріал іще довеземо, і як тільки ми знатимемо, що обстрілів більш не буде, ми кришу перекриємо. Зараз не будемо ризикувати. Навіть якщо таке случиться, що нам цей шифер якась благодійна організація привезе, то ми його також складіруємо, а буде перемога, потім зробимо.
Цей рік навчання у школі дистанційне. Загалом тут навчається 200 дітей. Є учні, розповідає Надія Стрюкова, які переїхали до Угроїдів з інших сіл громади, які межують із Росією.
Заклад освіти, а саме школа, це є одним, мабуть, із найтаких основних закладів. Тому що, як говорять, не буде школи, не буде села.
Загалом половина із 2000 учнів громади виїхали на більш безпечні території, говорить секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта. У громаді пошкоджені 5 із 20 навчальних закладів.
Це в селі Славгород, у селі Мезенівка, у селі Тур'я, в Угроїдах, а також в Покровці.
Це різний ступінь пошкодження. Наприклад, у Славгороді також був зруйнований дах. Також нам доводилося залучати до ремонту цього приміщення відділ з надзвичайних ситуацій. Ми віримо в перемогу наших Збройних сил України. Ми плануємо і прагнемо до того, що ми всі заклади відновимо і зробимо їх іще краще.
В Угроїдській школі, говорить староста села, вже мають проєкт на встановлення твердопаливного котла для опалення закладу.
У нас автобус забрали нас на ЗСУ.
Чекають тільки перемоги України у війні.
П'ятикілометрова зона, там взагалі все повивозили вже.
Ми свій ліцей в обіду не дамо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.